Привезли ларьок, поставили, тобто його обікрали, його поламали, викинули звідти 5 тисяч євро. Тобто, ну, там ціле, ну, слідство. У мене земельна ділянка йде. 35, 40. Міська рада 5 числа зробили, ну, за 2 дня починають якісь всякі.
Шановні, ви прийшли, зразу мені тикнули, що ви з автомайдану.
Ігор, дозволь, не
Ви
Є, ви спитались, хто я є, я
перебивай мене.
Шановні,
Автомайдан вообще тусується в
сказав, хто я
Якщо ти
ви сказали, що...
є.
стороні, блін.
зараз не замовчиш, я буду тут останнє говорити.
Так, слухати, так. Всі тихо стоїмо і слухаємо.
Значить, дивіться, ми ті жителі територіальної громади міста Тернополя,
Та які депутати? Засновники міської ради.
які прийняли рішення, підписавши договір, здійснювати владу без посередників.
Так прописано.
Тому що ми бачимо, що відбувається в нашій країні, що наші посередники, я не хочу навіть на цьому
Так, ми з цим згодні.
Докерували.
зупинятися.
Так, ну, це нема потреби далі.
На базі цього договору була створена народна економіка для досягнення соціального ефекту. Соціальний ефект – це коли людина за свою зарплату може прокормитися, житло побудувати, дітей навчити.
Дати робочі місця.
Ми сьогодні на 1500 платимо налоги. Кому ми платимо налоги? Ми первинний суб'єкт місцевого самоврядування, основний носій функцій і повноважень. Це наша власність. А ми, вибравши депутатів, віддали їм право за нас рішати. Тому сьогодні ми волевиявляємося, підписавши договір, здійснюємо владу безпосередньо.
Звичайно.
Я вам сьогодні принесла роздати, кому це цікаво. От повідомлення, да, Тернопільській міській раді, Служби безпеки.
Так, будь ласка, ми собі
Всім, так,
Президенту, всі в курсі.
роздрукуємо, кого буде цікавить, якщо...
будь ласка, вчора, я ще хочу трошки
Так.
Все згідно законодавства чинного.
зупинитися. Вчора був в Києві, не вчора, 4 квітня, в Києві був створений уряд народної довіри, де б, <clears throat> а ще пізніше днем було зареєстровано заяву проти Кабінету міністрів і президента, які зараз порушують конституційні права і свободи людини. Тому був створений уряд народної довіри і з числа професіоналів авторитетних фахівців різних галузей, де ми будемо здійснювати владу
Дівчатка, підходьте, беріть, підходьте.
Так, ми...
безпосередньо і влада громадам.
Добре.
Тому я вам сьогодні хочу...
Добре. Це від якої організації зразу говоріть, тому що
Це не організація. Кому ще потрібно?
Дівчатка, візьміть.
за майбутнє України. Тому що під прикриттям всіх назв ми
Резолюція.
Вам ще дати,
Можна
знаємо, хто
хлопці?
запитання, з якого приводу ви сюди прийшли?
прикривається. Так,
От ви це
Не
оце
все нам
цікаво?
я хотіла сказати.
розказали дуже гарно, ми послухали, вас не перебивали.
Оце. Так.
От з якого приводу ви сюди прийшли?
З приводу того, що тут народний підприємець Клос Ігор Теодорович здійснює зовнішню економічну діяльність в правовому статусі людина для досягнення соціального ефекту. Запитання, що ви тут робите? Чому ви на сьогоднішній момент порушуєте 364 статтю зловживання службовим становищем, 365 перевищення службових?
Ви
Ваша функція на сьогодні яка?
На сьогоднішній день невже вам це не відомо, що буде будуватись бульвар Дмитра Вишнівецького, так як називається вулиця, не вулиця Дмитра Вишнівецького, а бульвар Дмитра Вишнівецького. Буде робитись бульвар від Вишнівецького 9 до Надія Євгенівна, я не перебивала, я дуже уважно вас слухаю.
Ніна Євгенівна, коли було прийнято таке рішення? Надія Євгенівна.
До Вишнівецького 2, де заплановано міським головою, виконавчим комітетом сесію, де затверджений цей план з влаштуванням дитячого спортивного майданчика і плюс фонтану. Скажіть, будь ласка, що влада не так зробила?
Надія Євгенівна, рішення від якого числа?
Рішення від якого числа?
Де рішення? Покажіть, будь ласка, да.
Ви взяли рішення з собою?
Покажіть рішення.
Я думаю, що нема рішення. Покажи документи, від якого числа людині, і потім ви звірите, і тоді поймете все, чого ви
Ні, хвилиночку, хвилиночку, рішення.
Ні, ми будемо в
сюди прийшли.
А є в титульному списку.
законному полі. Покажіть
Я за що? За
Так, от в
рішення.
полі? Ми
першу
Маєте
покажемо число.
чергу я б хотіла наших людей.
І давайте прислуховувати все ж таки мешканців.
Нас в першу чергу цікавить, ми зібралися тут, цікавить як мешканці цього району, як мешканці цих будинків, нас цікавить в першу чергу оця тема цього майданчика. Хто, на якій підставі і чому? От, будь ласка, в нас є кругом, можна пройти, прогулятися, маєте камеру, будь ласка, пройдіться. Тут проходять тисячі за день народу, доріжок немає дотепер, немає. Я не знаю, хто за це повинен був відповідати.
Хто до сьогоднішнього дня
Як вас звати?
Так, до
відповідав?
Хто відповідав сьогодні?
Вони
Як вас звати?
сьогоднішнього дня, хто
ви відповідали.
Будує, це ви будуєте?
за це? Скажіть, будь
Ні,
Ми тепер будемо робити, а?
ласка,
це не ми будемо.
Це ви будуєте?
там, де був кусочок нормальної доріжки, де проходили сотні людей.
Ні, це вони будують. Це вони будують. Ну як ні? Від вас приїхав трактор і творив, чи ми рили?
Пам'ятник зробив.
Ні.
Проходили люди і в училище, і в
Це ж як трактор був? Та про що?
Ні, не з ЖЕКу, це з
Та де ж?
торговий центр, і до школи однієї, другої.
міської ради був. З міської ради був.
Асфальтована дорожка була.
Із міської ради не було.
Асфальтована дорожка, легше всього
Так.
Це з міської ради.
зруйнувати.
Зруйнувати,
От, будь ласка,
Не було міської ради.
а потім нарити і потім
Ну як не було? Ну ми зараз вам фотографію того трактора дамо, знайдемо, що потім подамо на
побудувати от нема кому. Побудувати доріжку нема
Зараз
Як
людину, яку він рив.
кому.
вас звати?
Ірина,
я визву зараз лікарняного головного інженера, він вам фотографії всі покаже.
Ірина, дуже приємно, що ви така активна. Ви, хто
Все правильно, визивайте.
чому в
Питань
стоїть за цим?
нас?
немає.
Бо в першу чергу треба винати рішення.
От мені цікаво, хто стоїть, які рішення?
Хто стоїть за цим майданчиком, за тим, що вони планують?
Сказала, нагло буде, де він є?
На жаль, немає.
Бо зробила
Що, в
Да?
сесію
Ну нічого нема, документів
кармані може сховати?
Ви
нема, того нема,
видай
є
нічого нема.
Ну що за таке?
Ну покажемо документи.
один. Ями такі, от
Хвилиночку, є начальник управління Лесів
У нас
будинок.
Микола Федорович.
Я
Канал.
Зараз буде.
немає нічого до цього, як
завжди назначають збори, коли найменша
<laughs> Я знаю.
ні асфальту, нема нічого.
кількість людей, тому що люди працюють і не можуть
Пароль.
Та я не
прийти.
Першим числом напечатав.
проти, якщо зробиться майданчик, нема питань, але
Я рахую, що наші жителі
Так.
узгодити, а не взяти
Узгодити.
району з задоволенням
накапарити, а потім взяти
Тут же виділена
хотіли би
дали гроші і
земля одній
доріжки,
зробити
людині, тут є
нормальні тротуари,
кабацюру.
мешканці, тут все треба узгоджувати, а не так, як вони рішення сесії провели і рішили.
а не починати будівництво там, де був чудовий
Хто їм дав таку добро?
А вас питали, що вони хочуть робити?
Три депутати
Нас
Вас
між собою порішали,
ніхто
питали?
що більше грошей дати.
І
абсолютно не
Це
ні мене не
запитував.
вже закінчено
спиталися, ні вас не спитали.
Ніхто.
Я з Морозенка один, ніхто нас не спитав.
Нарочно цим займався.
Ніхто, будь ласка.
Тому що
А просто
А ще буде
не гроші заплатили.
вирішили сесію.
Тому ми не знаємо, куди ті кошти йдуть, хто їх буде
Да. Так. Тому,
Скільки затвердили бюджету?
витрачати.
Сказати вам, скільки затвердили в цьому при війні бюджет?
Я догадуюся, що бюджету на такі речі нема.
Ще треба вкрасти гроші наші, що ми платимо податки, чуть-чуть.
І хто їх буде відмивати на оці площадки, теж не
Ще не все
А хто
знаю.
доворовали.
зацікавлений дорожки ставити? Наш пан мер надав.
Ні, доріжки ми не проти, хай би були доріжки. Чому не починають? Покажіть приклад, будь ласка, будуйте, зробіть той бульвар Вишнівецького, так як він називається. Почніть з доріжок.
Правильно, узгодьте, да, що де буде, всі за то.
Чому ви в першу чергу почали
Іра,
Мешканцями нема проблем,
рити
Проєкт прийняті,
я готовий.
під будинком?
проєкт треба узгодити.
Так, по-перше, по-друге, вибачте, яка твереза нормальна людина планує дитячу площадку під будинком з плиткою, де може в будь-який час сипатися плитка дітям на голову.
Рішайте, щоб на дітей не кидались ублюдки.
Міська рада наша
То
це
хто планує?
ніхто навіть того
порушення всіх норм.
Міська рада наша планує.
Це порушення всіх норм.
На
Хтось про це думав?
Дерева, пані, дивіться, дерева фруктові.
сесії що
Коріння оголили. Як це може бути таке? Як це може бути таке?
От зруйнувати в нас в першу чергу, от, будь ласка, хоч зараз все перекупали, перерили, от поставити нове, будь ласка.
І мені розказують, що я хочу кури.
Порушені закони,
По ніяк, я рахую, що по
Радий бачити, добре день.
які матеріальні збитки,
ніяк.
Як ви, додому чи з дому?
і хай займаються відповідні органи міською радою, чим вона займається на сьогодні, і чим депутати, які мають представляти наші інтереси, вони чиї інтереси представляють. Ми сьогодні здійснюємо пряме народовладдя без них. Ми сьогодні реєструємо народних підприємців, які працюють для досягнення соціального ефекту.
Ми будемо, я не знаю,
Самоподаткування йде в територіальну громаду.
хто буде відповідати, хто, будь ласка, хтось може щось сказати за цю ділянку землі, яку під будинком відкрито розрили?
Люда, Люда.
Може хтось щось сказати? От скажіть, будь ласка, всі присутні тут.
Доброго дня.
Я думаю, що ніхто не буде відповідати, що прийдеться цьому ж підприємцю опять вкладувати кошти і це все рівняти.
Хто в курсі?
Все рівні.
І бульвару Куліша. На це виділені кошти. На бульвар Вишневецького 4 мільйони, на бульвар Куліша 4 мільйони.
Так.
І хто узгодив це з
Цього року.
8 мільйонів, ви всі
громадою? З
Далі.
чули, 8 мільйонів.
громадою. Хто узгодив це з громадою?
Я вас слухав, дозвольте дослухати
Ми запитання вам задаємо зразу
8
до кінця.
по ходу.
мільйонів. Ми дуже цікаво буде подивитися, куди ті гроші підуть.
Я видам всім. Далі. Розказую ситуацію. На сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що об'єкт коштує 4 мільйона, управлінням оголошено тендер, державну закупівлю.
Так.
Всі повністю документи висвітлені на сайтах України. Не тільки Тернополя, а України. Хто хоче ознайомитися, будь ласка, ознайомитися. Хочете приймати участь в тендері, будь ласка, приймайте. 8 числа розкриття тендерних пропозицій. Що передбачено тим титулом? Це влаштування двохсекційного, підкреслюю, двохсекційного дитячого майданчика європейського типу з штучним покриттям і влаштування пішохідних доріжок, відпочинкових зон для тернополян, які проживають в цьому районі. На це виділено 4 мільйони. Більш конкретно є розроблений проект Проект погоджений з експертом. Експерт проведена оцінка. На сьогоднішній день, 8 числа, розкриття тендерних пропозицій. Прошу тепер, будь ласка, запитання.
Чому цей бульвар спланувався після того, як була земля виділена підприємцю від територіальної громади Клосу Ігорю?
І були повідомлені всі відповідні служби.
Були повідомлені всі відповідні служби і органи.
І міська рада чому не повідомили?
Чому не узгоджувалося це з територіальною громадою? Чи ви не вважаєте нас за людей?
До початку будівельних робіт по двохсекційному майданчику я сьогодні приїхав для того, щоб проводити повністю роботи по двохсекційному дитячому майданчику, з яким я уклав договір.
У вас ще тендер не відкритий, ви вже будете проводити роботи.
Так, будь ласка, ви доросла людина,
Чому так все швидко осваюється?
Слухайте, я вам скажу, он пані не прийшовши сюди, я побачив, що нарушається, ну, якась відбувається ситуація без документів.
Маєте запитання? Я
Приходить сюди чоловік і каже, з Тернопільської громади, який виконує роботу по тепломережах.
Я вам ще раз. Я вам підкреслюю ще раз.
І він каже, що ніхто тут дозволив вам чистити землю, бо тут проходять комунікації, того робити не можна.
Проєктант це несе кримінальну відповідальність. Раз
На що там їхали на міську раду, що міська, в них все погоджено.
Це все вирішує розпорядження.
Він каже, їм стверджує, що того робити не можна. Того робити не можна, бо там проходила газова труба, всі комунікації проходять.
Рішення приймати.
Міську раду. Прошу звертатися безпосередньо міську.
Це ж беззаконня повне. Будь ласка, з міської ради хтось є?
Мене міська рада там без документації, без нічого.
Ну, безпосередньо міської ради. Хто розпорядження пише, дає? Камінський, Надалпан, нікого немає?
Яке розпорядження?
Ну, про виділення оцей благоустрій третім числом.
Проблема, що
Ну, хто взагалі дав наказ міській раді тут, хто суб'єкт первинного права? Територіальна громада чи міська рада?
Потім сказали, що забудовники вкрали гроші, їх немає, продали зараз
На сьогоднішній день міська рада в особі територіальної громади.
Ні, відкривайте, там є у нас закон про місцеве самоврядування, відкрийте.
Потримай.
Прекрасно я себе чую.
Давайте подивимося, що з документом.
Люди, якщо не будете боротися зі своєю владою, то загребе вас і нас.
Що вам не подобається, дорогенькі? Що вам не подобається?
Первинним суб'єктом місцевого самоврядування, основним носієм його функцій і повноважень є територіальна громада.
Не подобається вам? Дмитра Вишневецького? Не подобається?
Правильно.
Так?
Так. А виконавчий
Дайте пояснення.
Ну то як
Ви
орган?
може...
хто?
А територіальна громада обрала виконавчий орган.
Хто дає рішення на виконання міській раді?
Громада делегувала.
Громада. А як...
Приходьте, будь ласка, в міську раду, ми
Ні-ні-ні. Тут на місці ми ж прийшли питання вирішувати, значить...
прийшли питання вирішувати щодо будівництва, доцільності будівництва дитячого майданчика.
Спочатку документи треба говорити, а потім вже так.
І документи є, у вас є всі документи, погоджені, узгоджені.
Не, ну, немає, я не бачу документів у вас.
Сабур, міська рада, як завжди, проти того, щоб люди десь участвували.
Де вас... Ну це проект, а розпорядження хто давав? Де?
Є
На сьогоднішній день
Де покажіть
розпорядження міського голови,
територіальна громада
розпорядження?
є внизу.
виділила людині місце під цей кіоск.
Покажіть.
Тут всі ходять, мами гуляють, п'ють чайчик, дитина з'їла булочку і так далі.
Перший раз мене
Тому подобне.
Тимур Валентинович,
викрикали.
Да.
розпорядження міської ради немає.
Міська, я сказав, 8 числа починається тендер, а сьогодні вже порита земля стоїть.
Немає.
А тендерні вимоги виходять садики розкривають.
Та ж немає розпорядження. Про що ми говоримо?
Про що ми говоримо?
Приїхали комунальники виконувати рішення міської ради, а розпорядження немає.
Приїхали наступати на п'ятки, цього не буде, хлопці. Тут всі трактора, вони тут лягуть, стануть, ніхто тут нічого не зробить. Не будуть тут.
Біля церкви доріжка трьохметрова пройде.
Погано, що з людьми не Згода, ви чуєте? Міська рада прийняла рішення.
І піде сюди.
Міська рада прийняла рішення, оце
для людей зробити трьохметрову.
Для людей, так. Але коли я прошу для мене зробити, для мене нічого не робить.
Ну, розпорядження.
А? Я в Тернополі живу. Я в Тернополі живу. Я в Тернополі живу, це моє місто.
Рішення має бути.
Рішення виконкому про затвердження.
Я уповноважений територіальної громади.
Ви трошки путаєте.
А територіальна громада засновник міської ради.
Рішення виконавчого комітету про затвердження титульного списку.
Яким числом?
Вже давно, я не пам'ятаю.
Ну, принесіть, покажіть хоч людям, да.
Яким числом? 3 березня. Покажіть документи, та ми ні про що говоримо.
Ми зараз говоримо не
Микола Федорович,
Де документи?
про
рішення титульного
Розпорядження якісь.
Ні, рішення міської ради, коли?
списку Це рішення виконкому.
Якого?
Виконкому міста. Знайдіть його.
Яким
Та ж є в міській раді, та ніхто проект не розробив. Ви зрозумійте, дивіться, не спішіть, не спішіть, не спішіть.
Я ж їм пояснював, що з січня місяця титул затверджений.
Ну, а в листопаді повідомлено про цю територію.
Та, ну, то дадуть вам титул.
Ну як ви могли
Ну як повідомити? Та ж немає, та не погоджують.
Доріжки ніхто з людьми не узгоджує, люди.
Що?
Влаштування доріжок з фермами не
Дивіться. Та тут,
Чого? А
узгоджує ніхто.
та послухайте.
чому?
Тому що ми це покращення.
Це покращення,
Це є,
Так.
покращення для когось не покращення.
ви бачите, де бульвар?
Подивіться.
Від Подоля, бульвар, нові алеї, до цього
Подивіться.
Скільки грошей кинули такого, щоб
і до Симоненка.
Супер, да.
тільки задушити людей.
Гарно попрацювали, молодці.
Та чого до людей душити? Я не розумію, в чому ви бачите
Та
Все нормально,
проблему.
потому що
гарно
Але
територіальна громада
попрацювали.
цей чоловік має оту ділянку.
повідомила, що тут буде цей кіоск.
Хто що трави?
І за цього зразу ж січня, ми в лютому повідомили, з січня у
Тобто він попав на межу робіт.
Правильно.
вас вже документація.
Ну то як
Можна я вас запитаю,
Дивіться,
без його...
шановні?
це є погана.
Як без його...
Будь ласка, а що на сьогоднішній...
Ні, це нормально, ми не проти
А що ви
Ну,
благоустрою. Це ж тільки за.
окремо так мене?
Ми тільки за.
Так.
це об'єкти благоустрою, люди.
Скажіть мені, будь ласка, можна
Але разом давайте погоджувати ті
Разом?
жінці слово?
питання.
Так. Хто був на рік?
От ви питаєте місцеву владу про те, що чи вони, да, чи з кимось погоджували.
Так.
Шановні мої, скажіть, будь ласка, з ким ви оце погодили, що ви отак зробили?
Що там? Це не ми, це ви вирили. Та ви не спіхайте на нас.
Ні, ні, ну люди добрі, я зараз фотографії вже несу, Але хто дозволив вам отак робити, скажіть, будь ласка,
Ви на нас спіхаєте зараз. Та фотографії несіть, все правильно. Ви нам принесіть, ви нам спочатку
То
якщо ви
принесіть, коли
не ми рили, то не ми рили,
говорите?
Ні, то вже
то
рішення.
роботи проводять.
комунальна служба.
А хто то робив?
Вот, міська рада проводить.
Та міська рада робила.
Ви звідки?
Дорогенькі, ви ЖЕК?
ЖЕКа чи ні? Я думав, що ви з міської ради.
Ну, то ви не знаєте.
То от вони проводять, бачите, ми разом з вами проти цього беззаконня, оказується.
Так, та вони рили, копали, ми зупинили це.
Та нічого не беззаконня.
Та беззаконня, ну як? Рішення 8 числа, ви кажете, тендер відкривається, а
Послухайте, на сьогоднішній...
Беззаконня.
Послухайте,
Це не
там уже порили.
на сьогоднішній день є
беззаконня, це якраз план оцього бульвару, де для людей буде робити.
декларація, дозвіл на початок будівельних робіт.
Це не беззаконня.
План, вони, дивіться, є на сьогоднішній день виділено якого числа, ну, рішення сесії про виділення цієї ділянки.
В грудні, в січні чи дай Бог пам'яті.
Ну то нема що тут зараз визначено.
Ми зараз вам покажемо.
Якщо ви не знаєте закону, я вам пояснюю.
На підставі чого вагончик має бути?
Я уповноважений.
Дивіться, матеріальну фінансову основу місцевого самоврядування є рухоме, нерухоме майно,
Тут житла. І скажіть, будь ласка, чого я цього не знаю?
От
Ні, ну що ви мені тут
доходи місцевих бюджетів,
всім розіслано.
показуєте на комісію?
Всі повторюю.
інші кошти, земля, природні ресурси, що є у власності територіальних громад.
Я що на ходу, я вам можу, будь ласка. Ну, тоді що ви мене питаєтесь, якщо ви не цей?
От. Це вміст також, об'єкти її
А на кого покладені
От
спільної власності.
повноваження?
Конституція, зачитай. Да, територіальна громада – це засновник
Повноваження на міську раду?
Ні.
міської ради. Територіальна громада рішила.
А хто? А хто?
Владу.
Це законно, вот закон читай, вот тобі відкритий закон і читай тобі при тобі.
Територіальні громади, от читайте далі. 143 територіальні громади безпосередньо, без міської ради.
Прослухай, хоча б уділи внимание тому, що тебе дурять і хоча хорош, щоб тебе дурили.
Або через утворені ними. Хто утворює?
Паразити по-людськи.
Органи місцевого самоврядування управляють майном, що є в комунальній власності, затверджують програми соціально-економічного культурного проекту, контролюють їх виконання, затверджують бюджети адміністративних територіальних одиниць, контролюють їх виконання, встановлюють місцеві
100%, 100%. Якщо будуть такое робити, ви зараз робите, що хочете. Міська рада хоче, надо, решить і все. Це не надо. Надо, конкретно надо, тому що це йому кістка в горлі, але це все початок.
Село поганий суб'єкт.
податки, збори відповідно до закону.
Я не знаю, я його не бачив, от тільки от зараз мені його показують.
Хто це робить? Хто власник?
1 грудня, Держкомзем повідомив.
Ну, бачите, якого числа?
Хто це підписав? Хто це підписав?
Я, Паршинський Тимур Валентинович, я,
Уповноважений.
Порошинський Тимофій.
уповноважений територіальної громади міста Тернополя.
Оце і людина.
Ви маєте право підписувати
Я маю право,
Має право.
паспорт проєкту?
звісно.
Цей чоловік має право.
Зараз трошки нова ера, розумієте? Нова ера життя.
А хто ви такі?
Згідно законодавства.
Сміюся, бо я технічний, я 30 років.
Якщо ви проти, я вже, як вас звати?
Олег Ярославович.
Ярославович, якщо ви проти, ви маєте подати на мене в суд.
Можете в суд подати.
Можете в суд на мене подати. Будь ласка, зачитайте Конституцію, де каже, ви хочете по суду?
Кому зачитувати Конституцію? Кому, скажи, пожалуйста.
Ну тоді, будь ласка, до нас не приходьте, якщо ви не хочете по суду.
Кому зачитувати? Всі питання в суді рішаються.
Не загальне правило. Це є Конституція України, це є закон.
В суді. Все, що вас не задовольняє, в суд.
Верховенство права. Чи сам...
Я громадський діяч, якщо на то пішло.
Ну, ви є громадський, з якої громадської дії цей?
З якої громадської організації? Якої громадської організації?
З якої?
Вас ніде не бачили?
Як?
Ви не бачили ніде, то ви
Ні разу не бачили.
Ану.
побачите. То ви
Добре.
Управління транс...
побачите, так.
Що це?
Так.
Управління транспорту комунальної,
Управління транспорту.
І зв'язку.
Так,
Ну.
да?
інспектор.
Ну, і що?
Чим ви тут займаєтесь? Що ви зібрали?
А що ви руками кричите?
Що ви хочете тут?
В міської ради
Говоріть спокійно, шановні.
Що ви хочете тут?
спитайте, що вони тут прийшли,
Говоріть спокійно.
Хочете?
чим займаються?
Ігор, дозвольте я.
Міська рада, що ви прийшли?
Хорошо.
Ми? Бо ми мешканці міста.
Хто ви такі? Хто ви такі?
Мешканці міста.
Нехорошо.
Ну, о.
У нас кажуть добре, у нас кажуть по-українськи добре.
Добре.
Що ви хочете тут доказати?
Як вас звати? Як вас звати?
Ми не доказуємо.
Володимир.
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 Нам доказують.
Давайте ми будемо говорити як
Що ви доказуєте тут?
Ні, нам доказують, ми нічого не доказуємо.
Володимир. Ігор.
А ви що хочете тут?
Ми хочемо, щоб було. А ви ще напилися, боже, нема з
Володимир.
А, ще й напився, правда?
ким говорити. Да.
Ну, правильно, правильно, ну.
Ну, якщо випив мужчина, то сьогодні у вас не робочий день просто.
Так, ну.
Володимир.
Вибачаюсь, я думав, що з вами говорити. Ви.
Хто ви сюди просить?
Розумієте?
Хто ви сюди привіз? Що ви тим гімном тут прийшли і там херньою займаєтеся?
А якщо це вона завтра падає
До них питання, я так само прийшов захищати громаду.
Снимай, снимай, Света, снимай, Света, снимай, снимай, я все зроблю.
Нам не ларьок.
Ви подавайте, А ми що будемо подавати?
По плані ми подивилися, ви подивіться.
Це наша власність, що ми маємо подавати?
Є проблеми.
Яка у вас?
Далі проблема
Документів нема на право.
А у вас є?
поліції.
А у вас є документ?
Ходять, ну, в туалет.
Міської ради?
Да.
Робити чи ні?
Слухайте, ви не зрозуміли далі.
Ви не зрозуміли.
Ну то про що ми говоримо?
Це ви не розробили, це суд виграли.
Ви не зрозуміли.
Куля лежить, далі і
Який ви суд ви?
Суд виграли, що немає документів апріорі договору, як наша власність
ну, в пісках і лежать.
Ні один ще не предоставив, ні одна міська рада документи
попала на ваш баланс.
Що ми говоримо?
на землю. <laughs>
Ви ж якась доросла людина, ви повинні розуміти.
Добре, скажіть таку річ. Що розпорядчий акт?
Маєте?
Є проектно кошторисна
Говорю,
Я кажу, маєте
документація, яка
нема проблем.
Маєте розпорядчий акт, принесіть хоча б його, да.
розпорядження?
Зараз зробили, настроїли так, що ми проти всього,
Хто підписав, коли, яким числом.
Ким
ми хочемо ставити сюди ресторан і
Ви ж не маєте жодних документів.
Ні, ну спеціально зроблено, бачили, не нагнали телеканал, поняли,
купили. Хто таке сказав? Про що говорить хлопці?
є дозвіл на початок.
нагнетали вас.
Це тюрма.
То Майдан і так далі.
Їм подобається.
І починається отака от тяганина, хлопці.
От і ви живіть в ній. А ми не хочемо жити, ми хочемо самі здійснювати владу.
Та як просто, та люди
Як ми хочемо жити, а не так, як нам нав'язують.
Ну як самі? Ну ви що, одну секунду
від початку.
Понімаєте?
хочете
Бачите, ви ж не знаєте.
А то не Що ви прийшли на...
Я
Згідно 3 статті Конституції, влада належить народу.
Я народ.
І хто прийшов з мечом, той від нього загине. Ми живемо в правовому юридичному полі. Ми єдине джерело влади. Ми первинний суб'єкт місцевого самоврядування. Це добре.
Подивися,
Я не згіден з вами, тому що це вже пахне ділами тими, які зараз творяться
Ні, диви, є
Ми в 12-му році розпочали пряме народовладдя, далеко до Майдану.
Є закон територіальної громади безпосередньо, бачиш, пряме управління. І через утворені ними органами місцевого
Ігор, все класно, але до чого тут дитячий майданчик, я не можу зрозуміти.
Людина взяла відповідальність за цю територію. Сказала, я наведу порядок за свої кошти. Побудую майданчик, качелі для дітей.
Я зараз питаюся, якщо то саме я зараз в Тернополі.
Він платив міській раді. Не заніс, надали гроші, надали йому оренди не продовжив. Каже, пішов вон, розумієш?
Дивись, мене питання там надал, не надал, воно мене не хвилює.
Він прийшов в громаду, розумієш?
Мене хвилює, я виріс на цьому районі.
Ні, я тобі просто...
Я з 95-го року тут живу.
Так. Так.
Практично я ще тут жив, коли ще ці будинки не було взагалі.
Не було, ну.
Приміщення в суді.
Папери, факти покажіть.
Рішення і по цьому
Факти покажіть. То, що ви говорите, факти
Не сваріться, та ж не сваріться, давайте спокійно, добре, дайте ми поговоримо, будь ласка.
Та все, не сваріться, ми говоримо тихенько, не сваріться, ми тихенько. Не добре. Колись в парку, наш парк оцей от, як біля на Бамівку.
Відродження.
Відродження. Мав бути готель, ти ж знаєш.
Так.
Я разом з хлопцями, з тобою тоді блокували, ми закрили цю будову.
Зі мною. Так.
Тобто це теж надал хотів строїти.
Так.
Але чомусь я його блокував, бо воно мені було не цікаво, тому що захоплення парку, правильно?
Я з тобою згідний,
Так само над озером, згадай, хто забори ламав?
Так, то же саме.
Автомайдан ламав, автомайдан ламав.
Да, ми разом ламали, так.
Так само зараз ідуть незаконні забудови.
Я не проти, давай нам, диви.
Ми добре, ліпіть. Хай ліплять, хай там роблять, хай там роблять, хай щось роблять.
Так.
Це єдиний спальний район, який взялися щось робити, бо тільки в центрі все робимо, правильно?
Хай роблять, не вопрос. Ми тільки за. Давай, конечно, їдемо туди, конечно, ну та не вопрос.
То давайте погодимо цей процес інакше і хай роблять.
Дмитро, ви просто ще прийдіть.
Давай все.
Люди зійшлися, які тут живуть, люди зійшлися, які тут виросли.
Правильно. Так.
Люди вам кажуть одне, а ви нам кажете зовсім інакше. Ми вам кажемо, що це червоне, а ти мені кажеш, що це зелене.
Ні, я кажу, да... Ні, ми погоджуємося, давайте разом рішимо, що ми тут зробимо. Все.
Так що разом?
Зберіться разом, поговоріть, чаю попийте.
Разом погодимо, зберемося і погодимо.
Повір мені, повір.
Ніхто ж не проти.
Дмитро, я вас запрошую на офіс, запрошую.
Повір, чесно.
Разом йдемо до Надала, сядемо, за круглий стіл поговоримо. Він скаже, я ж тільки за, ми ж не шукаємо свого, повір.
Я знаю, як він зараз.
Нам не тяжко його там поставити чи там, це взагалі не питання. Давай разом зробимо, сядемо і вирішимо всі ті питання.
Я не хочу, щоб всякий ідіот, який має гроші, міг прийти там, де хоче.
Ми тільки за конструктив, ми нічого не хочемо розрушати. Мені особисто нічого не треба.
Ну, получилося так.
Мене немає квадратного метра своєї власної землі.
У мене теж немає.
Нема жодного. Мене там татусь має. Ти що, я не парюся взагалі за це. Кому треба, хай беруть, мені не треба.
Я теж нічого не маю, мені якби, але коли, каже, появився шанс щось зробити, у нас
Мені не треба, брат. Робимо, я тільки за.
ми натикнулися на преграду, на яку? На
На
Канали разом з міською радою.
Ну, непонятно, з чого виліз, що.
Це провокація. Нас, да.
Та яка провокація? Ну а на що це було робити?
Провокація. Ну розберешся, до кінця сядемо, спокійно поговоримо, все покажемо тобі, і ти все поймеш.
Та неможливо!
Ми ж не проти, все зробимо.
Нема питань.
Такого, ви розумієте?
Нема значення.
Хай інакше.
Хай робить, да. Перестави хай робить, да.
І хай вже взялися вони, хай вже роблять далі.
Не вопрос.
Не проблема переліпити було його.
Спокійному руслі можна рішати ці питання, не приїжджати з міліцією, забирати, бити.
Ні, я не... Дивися, він каже, що його там хтось збив. Ну я прошлий раз не був просто.
Да, ну було.
Я не
Ти де?
Крали,
знаю, як воно було.
Є.
крали, да.
Ну може там дійсно були
То
Ти на центральному?
якісь.
ще до того рішення, як
Дивись, є
Я не знаю,
воно було.
Але приїхали.
відео знято на камеру, що його били.
Мене, ну, чесно, в мене до ментів так само питання,
Є
на
як і до тебе.
відео.
центр до готелю Тернопіль.
Мене мене
Що є?
Давай до готелю
Є
так само цікавило.
Тернопіль.
відео, як Клоса били з
Тому що вони зараз теж
Хто?
міської ради, коли забирали
роблять, фіг знає що, і роблять фіг знає
Да, зайди
звідси кіоск.
кому добре.
потихеньку, бо я там за
А.
Але, дійсно, якщо там були якісь порушення,
півгодини доїду, а ти 5 хвилин до 20 зайдеш.
Ну, є, це
Іменно
хай прокурор
завжди є. Це три кримінальні справи.
Снітковський, по-моєму.
прокурора вже поміняли, хай же прокурор тепер розбирається.
Так.
Нема питань.
Є справа в суді, там він ж не може нічого зробити якраз в тому плані.
Справа є в суді.
А тут просто можна було зійтися, поговорити, сказати люди, ну от дивіться, є проект, давайте зробимо. Будка, ну якщо продається булочки є, ну нічого немає проти, поставте її от на мост.
Ми ж... Та ні, футболку поставив, не вопрос.
Яка різниця, чи вона тут буде стояти, чи вона там буде стояти?
Зробимо тут, але радом сядемо, міська рада, ти, ми всі сядемо люди, і все.
Я ж тобі пояснював, чому тут сир-бор не в тому, не в тому. Тут би майданчика не було, якщо б він тут будку не поставив. Розумієш, в чому проблема?
Ні-ні-ні.
Ні, це було...
Бо
Як звати тебе?
територіальна громада виділила місце. Все, це Костя Тіста Ура, як тут територіальна громада може розпоряджатися землею?
Тимур, я вже дивись.
Та ж бачиш, як вони приходять і
Землею.
Дай слово сказати.
Да.
говорять.
Дивись, друже, я рахую, що в оновленні цього майдану нема нічого поганого.
Світів нема. Супер, всі зацікавлені. Всі зацікавлені, так.
Правильно? Давайте з боку і робимо.
Да. 100%. Узгодити, все узгодити. Люди не хочуть, щоб було під будинком у них майданчик.
Дому, бо не бояться, да?
Тимур, Тимур, посунути 3 метри, там 5 метрів, це не проблема.
Переставити його туди, правильно? Переставити його, щоб просто... Во! А за це їм і кажуть. А вони кажуть, ні, рішення, ви хто такий для чого? Позиція. Їм треба показати, що вони влада, а не народ влада.
Ну тут получилося, що просто ми, бачите, ізначально лбами стикнулися і получилося із-за будки вся проблема. І за отою от халабуду.
Будка проблема із-за того, що її поставили, і надал тепер із-за того виділили тут ці всі діла і движення, і гроші. Щоб показати, що громада ніхто, що громада не має права виділяти землю.
Та повір мені, мені здається, що Ну я теж ж громада, правильно?
Розумієш, вони в тому. О! Во!
Ну але що, я хочу дитячий майданчик, ти хочеш будку.
Ні, я хочу дитячий майданчик.
Вот, все, дійшли згоди.
Я хочу його тут, я аж плачу. Да, але я не хочу, щоб там плитка впала людині на голову.
Дійшли згоди.
Я хочу, да, щоб мене запросили на сесію, я їм сказав, де її поставити.
Посунем, посунем.
Майданчик. Правильно? Ну согласували зі мною, як з мешканцем міста. Чи ти проти?
Ну наскільки я проект бачив, там вони не під самий будинок ставлять
Де хочу?
Ні, під саме.
майданчик.
Ну 10 метрів.
10 метрів від будинку.
10 метрів від будинку. Тепер подивись, плитка вон з 5 чи 7 поверха, як О, треба підсказати, давайте сітку натягнемо, чи лучше перетягнути.
Так сітку хай натягнуть.
Треба над цим підпрацювати. Правильно ти кажеш, і я так само кажу. То же саме, тут треба майданчик, тільки над цим треба попрацювати.
Ну але дивись, ну от, дивись, сам розумієш, дивись, от ями, отам вон ями, всюди ями. Якщо вони тут поставлять бруківку, що це не хреново.
Дмитро, а ви знаєте, чому тут
Ну, я пояснив, але не чую.
Ну, бачите, у вас своя думка, але кожен громадянин має своє право, своє А я вам говорю свою
Да, Ми будемо кругом розставляти, щоб вони везде майданчики ставили.
О, а давай так і зробимо.
А ми так і робимо.
Місто за рік часу
Ми тепер так і робимо.
Да, ми так і робимо.
Ляля, повір, ми так і робимо, ми так і будемо.
Ми вже зібрались, ми вже...
Воно так для того і робить.
А що це за дівчинка мене знімає? Мені от цікаво.
А це наша територіальна громада просто там.
Я просто знаю, де я потім звізда Ютубу маю.
Ну, а звичайно. От тут зараз будуть же, бачиш, телеканали приїжджали, надо.
Телеканалу вже немає, вони вже поїхали. Ще треба, вони зняли. Знайшов?
Знімати, я ж Хоча б сказати.
Територіальна громада. Да, зараз буде, я ж самому цікаво, як вони.
А вон дивіться, вон там вибито, там я дивився.
Ну, все рівно, я от зараз їду, зараз прийду.